Будь ласка, Проскуратова підготуватися Сатині.
Я прошу передати слово.
Будь ласка, мікрофон Ніколаєнку. Я вас прошу зупинитися в цьому і не
сто двадцять другої статті цивільного. Це буде революції. Нам не треба воювати в той. Потому что пакетное голосование – это все то, что сегодня волнует те или иные политические силы. И идя на
Забезпечити виборче право тим інвалідам, які не можуть прийти та не
І тому я би закликав всіх більш зважено дивитися на цей закон.
Після тижня, що минув у суцільних переговорах, нарешті у середу національний парламент дійшов згоди проголосувати у пакеті за політичну реформу. Це проекти законів сорок один вісімдесят стосовно внесення змін до Конституції та тридцять два нуль сім про вдосконалення системи місцевого самоврядування. А також внести зміни до закону про вибори президента України. Глава держави Леонід Кучма, який останні півтора роки не з'являвся у вищому законодавчому органі країни, прибув на підписання цих історичних документів.
За останні часи ми неодноразово чули слова, що не повинно бути переможців, переможених, що повинна виграти Україна. Я думаю, ще треба додати, щоб ні в якому разі не було принижень. В цій залі багато депутатів, які пам'ятають, як приймалась Конституція. Казалось би, по деяким питанням Конституції взагалі ми ніколи не знайдемо конституційну більшість. Якщо хтось забуває, в тому числі постатейно голосували дійсно, про проблему мови, прапора, герба. Але знову ж таки хочу, і парламент був трошки інший, але Конституція була прийнята.
Тому я і сьогодні звертаюсь до всіх вас, до розуміння тієї ситуації, яка сьогодні є в Україні. Мені подав заяву генеральний прокурор, я прийму відставку, так це вже в якості коментарів до тих обговорень, які були і в цьому залі сьогодні, і на погоджувальній комісії. Я тоді прийшов в цей зал, коли Конституція була прийнята. Я й сьогодні прийшов в цей зал з розумінням того, що те рішення, яке сьогодні необхідно не якійсь частині парламенту, а країні нашій, буде прийнято.
Шановні народні депутати, прошу уваги. Я ставлю на голосування для прийняття у пакеті законопроекти сорок один вісімдесят, тридцять два нуль сім один, шістдесят три сімдесят два Д. Прошу голосувати. Йде голосування. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Шановні народні депутати, давайте привітаємо один одного з тим, що... Шановні народні депутати, цілком очевидно, що цей акт, який щойно відбувся в Україні, це акт консолідації, акт примирення і акт, який засвідчує, що Україна єдина, неподільна, соборна і що ми всі питання будемо вирішувати саме таким е, шляхом. Відповідно до регламенту і процедури я підписую необхідні законопроекти і передаю для підпису Президентові України.
Леонід Кучма підписав документи тут же у сесійній залі, після чого парламент затвердив оновлений склад Це Ве Ка.
За чотириста десять. Шановні, рішення прийнято.
шістдесят три сімдесят два Д. Прошу голосувати. Іде голосування. Прошу голосувати.
Всі питання вирішені, закон про вибори прийнятий. Зараз буде прийнята відставка, та вона вже є, скажімо, президент відставку подав Центральній виборчій комісії, будуть призначені нові члени Центральної виборчої комісії. І на цьому можна сказати, вибори, вірніше, закони і інші нормативні акти, які повинні забезпечити демократичні вибори, сталися. А тепер треба звернутися до тих, хто бере участь у виборах, і тих, хто е- організовує вибори, щоб вони виконували закони.
Вступить в дію цей закон, ці зміни вступлять не раніше першого вересня наступного року, при умові, що буде одночасно прийнятий закон під номером тридцять два нуль сім, який стосується вдосконалення місцевого самоврядування. Якщо ж той закон не буде прийнятий з якихось причин, то тоді цей сорок один вісімдесят вступить із першого січня наступного року. Тобто всі враховані ці нюанси, котрі, ну, гарантують так би невідворотність вступу цього закону.
Ми діяли весь цей час, на жаль, за межами правового поля. А на сьогоднішній день це дає надію, що ми входимо в це правове поле попри різні політичні позиції. Сьогодні Верховній Раді дістала і мудрості, і, я би сказала, зваженості позиції, і відповідальності за долю України і її народу.
Я голосувала проти пакету. Чому? Тому що я вважаю, що неможливо взагалі так нашвидкоруч реформувати Конституцію. Крім того, ми практично суттєво забрали повноваження у того президента, якого обираємо. Ми обираємо і голосуємо за Віктора Андрійовича Ющенка. І ми практично сьогодні прибрали його повноваження по формуванню уряду, Прибрали багато його повноважень. Він сьогодні з першого вересня не буде впливати на Генеральну прокуратуру, на силові структури. Йому буде дуже важко наводити порядок. Я вважаю, що прийняття змін до Конституції відбулося з конститу-, з порушеннями Конституції. І я думаю, що ми будемо проти цього виступати обов'язково і будемо подавати до Конституційного суду відповідні документи, які б визнали недійсним ці зміни до Конституції.
Сьогодні перший крок до примирення суспільства, до того, що є побоювання і були побоювання відносно того, що ми розкололи суспільство навпіл. І я вважаю, що великий, велике досягнення роботи парламенту, сьогоднішнього парламенту, що відбувся консенсус, політичний консенсус всіх політичних сил, які працюють на майбутнє України.